Всім привіт! Це вами Little Jeanne, і у цьому відео я покажу вам листи. Так, мені сьогодні прийшло 11 листів, 4 з них святкові. І аби відео не було дуже довгим, я розділила це на дві частини, і давайте подивимось перші три. Так, я, як завжди, загубила ножиці. І так, перший лист від Кузьо Насті. Вибач, якщо неправильно фамілію сказала. Ой. Вау, тут зірочки, дуже їх багато. Ой-ой-ой. І вони всі розсипались по моєму столу. Ой-ой-ой, Настя, дякую. Дуже класно. І давайте подивимось. Це лист. Ой, класний лист такий. Ой, далі пір'ячко. Всі ці зірочки, як ви побачили. Потім така наклейка, вирізка, це запитання, це вирізка та листочок. Дякую тобі велике. Дуже сподобався твій лист. Я його поки що так відсуну, аби всі ці зірочки не порозсипалися. Далі відкриємо лист від Богомол Єкатерини. Вибачте за такі звуки. Він ззаду був заклеєний таким скотчем. Ой, там багато різних речей. Вау, дякую. Все. Тут лежав бісер.